Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі, давно з вами не зв'язувався. Вітаю вас з Новим роком, мирного неба вам, здоров'я і щоб все у вас збувалося. Вирішив зняти відосик, таке <clears throat> неожидане, е, так сказати, событие у мене було в начале січня. Позвонили хлопці, замовили саджанці. Зараз переверну камеру. Кажуть, кажуть, хороша погода, у нас можна садити. Ну, думаю, у мене теж плюс п'ять, можна дістати саджанці. п'ятдесят штучок замовили. Основний трапезунський і е, опилювач лозівський кулястий і обільний до їх. Тому кому, зразу розкажу про саджанці, тому кому потрібні саджанці, трапезунського ще трошки є, обільний і лозівський кулястий. Мінімальне замовлення п'ять штучок, або якщо одна штучка, то тільки самовивіз. Невигідно їхати на нову почту з двома саджанцями. Оце таке. Зима тепла в цьому році, взагалі неожиданно. Тому можна <laughs> щось поробити і в січні, саджанці повідправляти. Садочок на чисто на горіхи. Ось такі справи, друзі. Сонце смалить. Не, не почистив ще два рядочки від лишньої порослі. Тут я зараз покажу, як виходить вже де порослі почищено. Розвернусь від сонця. Ну ось, залишаю тут десять штучок. В дальнейшем буду робити вже тільки е, дуговидні відводки, тому що з горизонтальками, ну, дуже багато з'їмо мороки, коротше, з горизонтальними відводками. Тому дуговидні будуть уже мощні зразу, можна сказати, майже двохрічні саджанці. Буде їх менше, але більш якісніші саджанці. Ось так. Скоро вже, думаю, через тижнів два потихеньку вже почну обрізати самі дерева. Внизу почистив. Осталось почистити ще там два, два рядочка. Ось такі справи. Тому ще раз усіх вітаю з Новим роком. Кому потрібні саджанці на весну, звертайтесь, ще трішки є, небагато, але штучок е, п'ятдесят сто можна ще зробити. Всім успіхів, дзвоніть, пишіть. Бувайте.